Подобається. І за допомогою ложечки або е, набагато зручніше за допомогою виделки бере і товче ось цю картопельку, або можна з'їсти її прям так. Це буде дуже смачно. Зараз я зіллю ось цю зайву водичку і повернусь. Ось наші з вами походні умови. Показую, як зазвичай я роблю. Отже, перш за все, потрібно дістати два лаврових листика. Вони нам не потрібні. Після цього ось цю загальну масу я здобрюю за допомогою солі. Далі.